Розділ сім. Щойно Драго і Пиптик перестали летіти додому і почали летіти до принцеси, краєвиди під ними змінилися. Якщо бути зовсім точними, то мушу сказати, що ні Драго, ні Пиптик ні до якої принцеси не летіли. Вони просто не знали, де та принцеса є. І хоч їм і дуже треба було. Тому летіли собі навмання. Але думати почали, що летять саме до принцеси. Цього виявилось достатньо для універсаду, щоб він заходився мінятися, наче в казковому калейдоскопі. Спочатку пшеничне поле перейшло в трав'яні луки. Вони були такі барвисті й запашні, що дракончики не змогли себе перебороти і на кілька хвилин приземлилися, щоб полежати горілиць у пахкому різнотрав'ї, пожувати тонкі стеблинки, подивитися на кузок і постерігати за хмарками. Та довго насолоджуватися природою не довелося. Досі погоже небо раптом насупилося і линуло на малих мандрівників рясним дощем. Мабуть, пора летіти, здогадався Пиптик. Гайда? Гайда, погодився Драго, і вони відновили подорож. Дощ гамувався досить швидко. Він взагалі-то тільки для того й розпочався, щоб Драго з Пиптиком раптом не забули про свою місію. Отже, небо прояснилося, і з-за хмар знову усміхнулося сонечко. Промінчики від тієї усмішки порснули усі сюди і ген попереду. На півдорозі до обрію заблищали на звивистій стрічці води, що потопала в буйній зелені. Бачиш попереду, гукнув до Пиптика Драго, який летів перший. Бачу, звався Пиптик, твій хвіст попереду. Мене голова попереду, заперечив Драго, а хвіст позаду. А в мене попереду твій хвіст, я його весь час перед собою бачу. Ні, не тільки вперед дивися, а ще й трохи вниз, уточнив Драго. Дивлюсь, бачу річку, велику. Нумо до неї, запропонував Драго. Там і відпочинемо. Пиптик кивнув і наліг на крила. До річки виявилось далі, ніж друзі сподівалися. Спочатку вони побачили під собою декілька десятків обрамлених зеленню біленьких будиночків. Біля кожного був чималий город. Спускаємося тут, гукнув Драго. Знайдемо собі щось перехопити. Може, там і огірки ростуть. Вони знизилися біля невеличкої похиленої халупи край городу. Драго приземлився нормально, а Пиптик мало не вхряскався в купу трухлявого гілляччя, навіщось вивалено під тією халабудою. Шукай огірки, скомандував Драго і почав нишпорити городом. Слід казати, що найулюбленіші драконячі ласощі – огірки.
Якщо не вірите, візьміть трохи огірочків і запропонуйте драконові. От побачите, він накинеться на них, наче шуліка. Отож і Драго шулікою шухнув на грядку з огірками, що острівцем розкинулась посеред картопляної річки. Пиптик не відставав. Вони всілися просто посеред огіркової ділянки і заходилися жерти з обох рук. Драго вибрав молоденькі, невеличкі, хрумкі. Пиптик віддав перевагу перестиглим жовтякам, що висвічувалися з-поміж пожухлого шорхлого листя жовтавими пузатими боками. Дракони так захопилися трапезою, що й не помітили, як їх оточили. В один момент вони лиш почули грізний голос. «Руки вгору, панове дракони! Залишайтеся на своїх місцях і не рухайтеся. Вас оточено!» «Ой!» – так і закляк Пиптик. «Чудра, нас оточили. Що тепер буде? Треба подивитися, хто це», – тихо прошепотів Драго. «Може, вони не страшні?» «Радимо не робити різких рухів і здаватися», – вів далі все той же голос. «Тільки без жартів, піднімайте руки». Наче на підтвердження серйозності сказаного, десь поміж бадилля вилетіла картоплина і луснула Пиптика по лобі. «Ай!» – заверещав товстунчик, скидаючи лапи догори. «Дра, зроби щось, бо мене приб'ють». «А хто це говорить?» – наважився запитати Драго, і собі звівши в небо передні лапки. «Це я говорю», – відповів голос. «І скажіть спасибі, що я не моя бабуся, бо був би вам зразу гаплик». «Чув, Дра?» – мало не плачучи, вимовив Пиптик. «Це щось дуже грізне. Що будемо робити?» «Треба здаватися», – зітхнув Драго і підвівся на ноги. «Я сказав не рухатися», – прокричав суворий голос. «Ми здаємося», – крикнув Драго. «Не стріляйте». «А ви не рухайтеся», – долинуло у відповідь. «Ми не будемо», – пообіцяв Пиптик. «Тільки не влучайте в мене більше картоплею. Добре?» Розкотив губу. Ще на тебе картоплю витрачати. Ага, не діждешся. Досить і однієї, відповіли йому, але це був не той голос, що розмовляв із дракончиками спочатку, а геть інший. Воно й не дивно, бо ж ясно, що коли їх оточено, то значить узято в коло. А хтось один не міг такого зробити, щоб узяти в коло двох дракончиків. Для цього треба бути удвох, а ще краще у трьох, у чотирьох або навіть у п'ятьох. Еге ж, у п'ятьох було б саме якраз. То покажіться, попросив Драго, якому вже набридло розмовляти з невидимками і недвижимо стовбичати посеред грядки з огірками. Бо якщо до нас ніхто не вийде, то ми полетимо собі. Картоплі зашушукалися. Хто піде?
Спитав голос, що пошкодував для Пиптика картоплі. Іди ти, відповів йому той, що озивався до Драго й Пиптика першим. А чо я? Мені й тут не зле. Нехай хтось інший йде. Чиї огірки, га? Огірки мої, промовив третій, непевний і тремтливий. Тільки я не піду. Чого того ти? Йди, дивися, вони зелені, і ти зелена, ходи. То ви йдете чи ні? Урвався терпець Драго. Він опустив лапи донизу і почав придивлятися до того місця, звідки долинали голоси. Зараз, зараз, секундочку, відповіли оточувальники. Технічна заминка, подождіть нас. Так, уже тихіше, поміж собою, розмовляли вони. Або зараз же хтось із нас вийде туди, або дракони подумають, що ми їх буцімто боїмося. А я не буцімто, я по-справжньому боюся, пропищав зовсім тонесенький голосочок. По-справжнісінькому. І я, сказав ще хтось, і я. То навіщо ото було кричати? Ми дракон, там дракони, огіркам клямка, тепер їх оточили, треба їх провчити. Хто кричав? Поміж картоплинням запала мовчанка. Так, посунув до картоплі Драго. Ваш час вичерпано, ми не можемо більше чекати, бо спішимо на пошуки принцеси. В нас принцес нема, запевнив хтось із оточувальників, до своїх промовив. Бреше, летіли по принцесу, а жерли наші огірки, так я їм і повірив. Точно нема? Запитав Драго. Ні, нема, озвалися господарі городу. В нас тут тільки жабка з мишкою, летіть собі. Ура, дра, нас відпускають. Оце пощастило, зрадів Пиптик і опустив лапи. То нам можна летіти? Заждіть, ви часом ноти, ку, не боїтеся? Спитали з картоплі. Ні, не боїмося, завірив Драго. Точно? Сто відсотків. Ну, то летіть собі, то бувайте, промовив Драго. А ви хто такі, хоч скажіть? Він нахилився над тим місцем, де, на його думку, мали сидіти господарі голосів, але нікого там не побачив, лиш бараболиння зашурхотіло. Так, наче хтось дрібний проснув у різнобіч поміж картопляними кущиками. Отак, наївшись огірків, побувавши в оточенні і удало з нього вирвавшись, дракончики продовжили політ до річки. Друзям довелося летіти ще добрих півгодини, аж поки їхні відбитки заколивались на воді. Так от, доки вони долітали до річки, почало сутеніти. Тобто справа йшла до ночі. А коли вони долетіли до річки, то побачили таке, чого краще на ніч не бачити. На пагорбі, що понад рікою, стояв велетень, отакенний, навіть більший, ніж ви подумали. Отакецький велетень, справжній велетинсько. Стояв, піднявши в небо обидва ручиська, в одному меч, а в іншому щит. Уявили? Добре. А тепер збільште вдвічі того велетня, що уявили, і вийде приблизно такий, який стояв там над річкою. Страшно? А тепер свій страх збільште втричі, і вийде саме такий, який відчули Драго і Пиптик. Вони швиденько приземлилися під річкою, забилися під міст і трусилися там, налякані, аж до самого ранку.